Всім привіт, з вами я, Даніо, і сьогодні будемо виживати знову на одному блоці. Це вже, якщо я не помиляюсь, п'ята частина. Ну, в прошлому відео з нами був вареник, цього відео я вже сам. Так, тут желізо вже переплавилось з прошлого відео. Ну, якщо ви хочете, щоб знов хтось знімався на одному блоці, як вареник в прошлому відео про один блок знімався з нами, тоді ставте лайки і з нами буде ще зніматись ще хтось. І якщо ми наберемо цим відео 7 лайків, вийде наступне відео. Так, тут, значить, тут треба забудувати, щоб моби не вилазили. Бо прошлого відео, в кінці відео, якщо ви дивились, там нам острів зірвав кріпер. І навіть не один, а два, бо там заспавнилось два кріпера. Тому так. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і писати коментарі. Так, ну, зараз буду добувати. В цьому відео я, напевно, буду... Нічого, напевно, не буду будувати, буду тільки добувати. Ну, але час покаже. Тому не знаю, що. І якщо ви не дивились прошлі відео, а зайшли на це, але прошлі не дивились, тоді або дивіться відео це і дивіться інші, або виходьте з цього відео, дивіться інші, а потім це, щоб хоч щось зрозуміли, з чого я починаю і так далі. Ну, так, це ж де ж а ось, знайшов. Сюди і вугілля. Ні, краще оце, щоб більше переплавилось. І ось. Буду тепер далі добувати. Ну, це відео буде, напевно, недовге. Ну, для вас точно. Для мене довге. Бо знімав відео я 20 хвилин, але було багато прискорень. Якщо ви дивилися мої прошлі відео, я не знаю, як я вже цей раз говорю. Я перше знімаю, потім монтажую, потім озвучую. Тому я все знаю, що буде наперед. Ну, так, де? А ось. Так, стоп. Зараз треба подивитись. Тут є десь желізо. Ні, тут. О, тут є.
Так, ні, напевно, не хватить. Там мені не хватить на штани одного желіза. Але зараз почекаю, а може, вже навіть швидко переплавило, вже все переплавлено. Ну, зараз собі скрафчу штани, а поки що ось ще желізо переплавлю. Так, штани є. Мені осталось тільки з броні це чоботи. А якраз там зараз два желіза переплавиться, і в мене вже будуть чоботи, і в мене буде повна желізна броня, і я вже буду готовий йти до аду. Тільки це, напевно, це не наступна фаза, але в цьому відео дізнаємося. Тому, надіюсь, це буде не Ой, я забув, що це ж для битви з драконом і в ад. Тут зламаю. Я потім собі хату розширю і потім все назад поставлю, бо якось неудобно жити в такій маленькій хаті, сундуків не вистачає місця і так далі. Напишіть приблизно, як ви думаєте, скільки буде відео про один блок. І мені цікаво, чи хоч хтось вгадає, скільки відео буде. Ех, о, це дуже добре. Щит. Так. На гостроту 5 і на ефективність 5. Це дуже добре. Я вже, можна сказати, готовий в ад йти. То я і давніше вже був готовий йти, але поки що не можу. На жаль, а хотілося б вже. Так, зараз складу це сюди. Тепер так, вже переплавилось. Так, що ще можу поставити? Так, ось ще желізо. Так, тепер крафчу собі зараз чоботи. Ну, вся желізна броня є. Так, зараз буду далі добувати. Так, зламаю сундук і желізо. Це вже 1006, тепер сьомий блок. Ну, так, мені цікаво, скільки до наступної фази. Думаю, десь 1100, 1200. Ну, я так надіюсь. Бо дуже сильно довго не хочеться. І хочеться дойти до фази наступної вже. Ну, ось так.
І напишіть в коментарях, вам відео більше подобається про один блок, про паркур чи про міні-ігри на сервері. Я обов'язково прочитаю, і що вам більше буде подобатись, те я буду більше знімати. На жаль, вчора у мене відео не вийшло зняти, тому вибачайте, що вчора не вийшло відео. Так. Зараз складу все, що мені зараз не потрібне. Так, оце, оце і оце. Так. Оце візьму. Так, ось пічка. Зараз желізо візьму, покладу ще желізо. Ні, на жаль, назад не можна. І сюди ще вугілля. Так. Ось, зараз скрафчу собі меч желізний, тільки палки треба скрафтити. Так, все, желізний меч є. І золотий буде, і желізний. Так. Ось сюди покладу. Ну, все. Буду далі копати. Ех, ну, надіюсь, кріпери більше не будуть спавнитись. Ех. Так, зомбі. Поки що ще, крім зомбі, на цьому відео ніхто не спавнився. І це дуже добре. Що тільки зомбі спавняться. О, ні, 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 киш, киш, ні, не підходь, ні, не підходь. Ай, мене вбили, це погано, це дуже погано. Ні, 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 киш. Ні, пів речей попадало просто вниз, це погано. Так, ні, йди в дупу, в дупу йди, відстань. Там ще речі падають просто. Ні, ні, киш звідси, на тобі. Це дуже погано, він мене вбиває і вбиває. Так, ні, ні, не підходь, не підходь, не підходь. У мене є рука, не підходь. Все, я його прибив. Це добре, але пів речей попадало. Це дуже погано. Ой, що ж мені тепер робити? Залізна кірка впала. Це просто ужасно. Це погано, це дуже погано. Ну, нічого з цим не поробиш. Так. Ну, зараз доб'ю цих зомбаків і буду далі копати. Або викладу перші речі, а потім вже буду копати. Так. Викладу речі і буду далі копати. Так. <clears throat> Але візьму перший сопч. Ага, місця вже нема. Значить, покладу тільки лопату і все.
Угу. Так, 7 желіза тут вже. Зараз оце плавати покладу. А оце желізо складу сюди. Може, ще щось треба буде зробити. Якраз зроблю. Тільки я не знаю, чи на одному блоці ад буде теж такий, як один блок. Чи тут зовсім нема ада? Я чесно не знаю. Це буде, напевно, мій перший раз, коли я проходжу один блок до кінця. Бо я далі третьої фази не доходив. Це, напевно, перший раз буде, як я пройду один блок. Ну, побачимо, як тут все буде. Чи тут взагалі буде битва з ендердраконом. Може, це не така карта, я не знаю. Ну, поки що все йде добре. Навіть прекрасно, якщо не рахувати те, що мене вбили пару раз, пару речей. Ой, ну як пару, майже всі важливі речі випали. Але нічого. Ех, не буду вже, напевно, сокиру крафтити в цьому відео. Напевно, вже скоро буду закінчувати. Але нічого. Ех, о, стоп, що не... А, о, наступна фаза, це добре. Все. Ура! Наступна фаза нарешті вже стала. Так, треба ще один стук. Тільки зламаю тут. І поставлю ще один сундук. І потім факели ще поставлю. Так, ось все. Вже наступна фаза дійшла. Зараз складу і йду подивлюсь, що там за наступна фаза. Надіюсь, це вже ад. Бо ще довго копати не хочеться вже. Хочеться вже швидше попасти в пекло. Так. Ну, це що, шахта? Та, це... Ні, це якийсь... Стоп. Це що? Це вода. Стоп, це вода. Чого? Може поставити блок і вона пропаде? Стоп. Ні, може зламати? Так, стоп, блок поставлю. О, все, тепер все добре. Ну, тепер буду ламати. Так, ні. Ну, на цьому я вже, напевно, буду закінчувати. Всім до нових зустрічей, всім пока. Ставте лайк.